Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ну да, вже вечір майже. <laughs> Так, крок за кроком і краса. Так, розпочала я вже квіточку. Розпочала я вже квіточку. Так, ось в мене такий моточок залишається. Побачу, скільки цим моточком вже в мене, скільки я пройдуся цієї квіточки. Листочок в мене вже завершений, ось цей листочок. Так, вже я тільки квіточку йду, і там буде приєднуватися друга квіточка. І я побачу, наскільки в мене буде вистачати цього моточка, і якщо, то буду приєднувати інший колір. Ну, поки плету, я хочу, щоб вона була одного кольору, але як воно вийде просто. Ну, в мене там ще нитки є, я думаю, що повинно получитися. Взагалі хочу, щоб одного кольору було. Ось така краса виходить. Далі буде цікавіше. Так, а я вам хочу ще показати. Так, ще я вам хочу показати. Зараз я вам... Так. Складу. Так. Ось, туди я подвину, так. І так, скатертина. Обіцяла вам середину. Ну, ніяк не виходить до середини ще дійти. Ще трішки, ще трішки. Але обіцяне попереду. Обіцяне попереду. Так, плету, плету її. Плету. Не виходить так швидко. Не виходить так швидко. Ніби сідаю і так думаю, що ну ось час. А бувають помилки. Так що буває ж по-різному. Якось петелька буває не рівно. Так що і так буває, що і там десь виправляєш трішечки. По-різному буває. Буває ніби, ну, от на такі речі, де я працюю зі схемою, мені потрібно включати якусь передачу, щоб слухати. Бо так фільм якийсь я не можу дивитися. Бо дуже довго тоді плететься по схемі. На фільми можна брати такі речі, де без схеми плететься. Або так, де незначний такий малюнок. Ну ось скатертину, то мені аудіо треба слухати.
Я включала, ще не дослухала. Я вам вже другу частину поставила, другу книжку поставила сенсея, але я ще дослуховую. Тому разом з вами то аудіо, да, мені так зручніше. Я собі слухаю і я собі плету по схемі. Тому що тут багато узору, а якщо фільм якийсь дивиться, то не виходить так. Дуже тоді повільно йде. Гарна вона дуже виходить, що я хотіла сказати. Вона, цей шматочок набагато краще без камери. Ну, так же ж без камери не повинно, якби ж можна було. Але і так, добре, що і так можна показати, да. Ну так, трішки відхиляюся, щоб ви могли більш так охопити більший ракурс. Гарненько. Так, ну залишилось мені до середини ще небагато. І квіточку я ось майже вже виплела. Це бутончик ось іде від трояндочки тут буде. Так, а ось тут <clears throat> два рядочки ще, два-три рядочки там мені квіточки. Отут тільки пелюсточка оця тільки. Все. Квіточка в мене вже виплетена. Це листочки тут ідуть. Так що ось так. Так, і ще я трішки вчора проплела. Ну, зараз буду підтягувати, зрозуміло. Так. А трішки ось вам покажу. Ну, у мене клубочки там є шарф, так? Шарф я для себе. Тому... Але все одно хочу для себе виплести. Ой, так інколи виходить, що для себе не вистачає <laughs> часу. Так, ну гарний виходить, все. У мене нормальні тут нічого не стягує. Навіть цей край мені більше трішечки краще подобається, але нічого, тут все одно я трішечки в'язочку буду робити. Так що, ну, в принципі, можна і так залишати. Ну, хотіла ланцюжками так, ланцюжками, якби хотіла трішки так зробити ув'язочку. Ну, поки плету. Поки плету. Так що шматочок прибавився. Шматочок прибавився. Ну, в принципі, Ще хотіла що вам сказати за сьогодні така піде відео, залишу таку цікаву передачку. «Любов – це життя». Дивіться. Ну, а я вам щиро дякую, що ви є. Я вам щиро вдячна, що ви є. Ви знаєте, дуже-дуже вам дякую. Дякую, що приходять нові люди. Дякую. Дякую, що дивитесь мене. І бажаю причудового настрою. Нехай цей вечір буде спокійним, мирним. Бережіть себе, але з чудовим настроєм. Щоб внутрішній стан, знаєте, там внутрі, щоб було тихо, спокійно, гарно. Тому любіть Бога, благо творчого суспільства. І пока-пока. До завтра.